Класичні страви за новими рецептами почали готувати кухарі у 28-й школі.
Вермишелька з овощами і м'яско в оріховому соусу, салатик з кукурузкою.
За новим рецептом варять тепер і кисіль з натурального яблучно-виноградного соку.
Їдальні мені подобається їсти. Кисель вкусний.
Зі слів вчительки початкових класів Лариси Біляченко, страви за новими рецептами діти їдять із задоволенням.
У нас вже апробовується це меню, почали додавати набагато різноманітніші салати. І якщо раніше діти салати, там проста капустка, не дуже хотіли їсти, то ось сьогодні, наприклад, вже до капусти додається горошок, кукурудза, і ці салати стають більш такими смачними і насиченими.
Ми сьогодні їли салат, моркву і м'ясо.
І дуже багато і вітамінів дають.
Кухарі 28-ї школи відвідували майстер-класи з приготування нових страв, де їх навчали готувати не лише смачну, а й корисну їжу, розповідає директорка навчального закладу Яніна Глінчевська.
Для багатьох було дивним те, що зменшилась кількість солі і кількість цукру. Я вважаю, що це дуже доцільно, тому що цукор, сам цукор є у буряках, є у яблуках. Подача їжі для старшокласників і для дітей середнього віку іде індивідуально на розносі. Вони не просто в руки беруть тарілки і несуть до столика, а беруть на розносі з серветками. Ну, тобто ми привчаємо дітей до культури харчування.
Через те, що оновлене меню складатиметься з додаткових продуктів, плата за харчування у шкільній їдальні збільшиться, говорить заступниця директора 28-ї школи Олена Стрельченко.
В самому меню пропонується більше блюд навіть на сніданок. Не тільки, наприклад, там гарнір і основне блюдо, але ще іноді там будуть, наприклад, і запечені яблука, і фрукти в сиропі. Ми от провели онлайн-збори в кожному класі, дали батькам на ознайомлення нове меню, познайомили їх з новою ціною. І я, чесно кажучи, дуже побоювалася, що у нас кількість дітей, яка харчується, дуже різко зменшиться. Але на вчорашній день ми зібрали всі заяви, і у нас навіть є діти, які ще приєдналися.
Майже на 12 гривень у нас збільшилась вартість харчування. У нас для перших-четвертих класів 30,67. 9,20 за рахунок міського бюджету і за рахунок батьків 21,47. Для закладів загальної освіти на харчування тільки оці 30% з міського бюджету це складає 45 мільйонів 600. 11,4 мільйони тільки по школам збільшилось.
За новим меню діти житомирських шкіл харчуватимуться з 17 січня після новорічних канікул. Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.